Привіт! Сьогодні ми з тобою потренуємося гарно і чітко вимовляти звук Ч. Перевіримо, чи в тебе виходить. Язичок вгору за зубки. Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Виходить? Тоді пограємо. О, дивися, яка темрява. Це печера чи що? Нічого не видно. В тебе є чим присвітити? Ану, посвіти. Так, темрява, темрява. О, дивися, двері. І що у дверей є? Так, ручка. Скажемо разом, ручка. О, але двері зачинені. Так, зачинені. Що ж робити? Треба, мабуть, знайти що? Так, ключі. Повторимо разом. Ключі. Посвітиш мені, будемо шукати. Присвіти, присвіти, присвіти. Ого! Бачиш, як високо? О, як же ми їх дістанемо? Я думаю, що треба знайти якусь палицю або інший предмет і спробувати дістати. Так? Ну, посвіти ще. Посвіти. О, що це? Так, вудочка. Скажемо разом. Вудочка. Спробуємо нею дістати. Ой, закоротка не вийде. Що ж нам ще вигадати? О, я знаю, якщо є вудочка, можливо, десь є гачок. І ми тоді прив'яжемо гачок до вудочки і закинемо до ключів, дістанемо, так? Спробуємо пошукати. Ну, давай, посвіти. Світи, світи, світи. О, що це? Бочка, так, бочка. Подивимося, що всередині. У, хто це там? Так, качка. Повтори й ти. Качка. А ключів немає. Будемо ще шукати. Посвіти ще, посвіти, посвіти. Що це, знаєш? Це глечик. Ану, скажи ти, глечик. Так, подивимося, що всередині. Присвіти. Так, є що? Ага, гачок. Повторимо разом. Гачок. Причепимо гачок до чого? Так, до вудочки. Скажемо, до вудочки. Причепили і закинемо. Ура! Ми дістали що? Так, ключі. Скажи ти гарно ще раз. Ключі. Супер! Відчиняємо двері. Ура! Вибралися! Дякую тобі за допомогу. Зустрінемось з тобою наступного разу з іншою грою. Бувай!